Коли була ця так звана друга сесія, я побачив ці коментарі Вілкула меншого. Це були не коментарі людини, яка прийшла підтримати Маляренка. Це був уже передвиборчий його тур. І те, що вони зараз поміняли трьох людей у міській комісії на трьох молодиків, я зрозумів, що вже народним депутатам важко заганять комісію. Вони туди вже наймають тітушок. Тому нам треба готуватися до нових виборів ретельно, тому що ворог у нас буде більш сильніший, більш цинічний і більш жорстокий. І останнє. Мене питають, чи буду я йти на другі вибори. Учора я отримав дані соціологічного дослідження. Моя впізнаність зросла на 40%. Моя довіра зросла з 55 до 65%. Я не можу і не буду кидати людей в цей час. І я знаю, що я піду на ці вибори. Я вам кажу, що я піду на них і я їх виграю. Слава Україні!
Слава Україні! Микола Колесник!
Я не буду таким политкорректным, как Андрей Денисенко. У каждой проблемы есть фамилия, имя, название политической силы. Если бы волшебный баритон Олега Ляшко в полном составе не вышел из зала Верховной Рады, если бы они проголосовали, мы бы сейчас спокойно готовились к новым выборам городского головы. Те партии, которые не додали по 10, по 15, кто-то петлял, кто-то прятался. Ну ладно уже, бог с ним, с оппозиционным блоком, там, Відродження, Воля народа, там понятно, это сепары. Не все, не все, не все. Не буду спорить. Когда мы проголосовали, мы бы шли на выборы. А когда мы не досчитываемся 10 голосов, и Кривой Рог уже месяц стоит и требует честности. Мы здесь стоим не только, кстати, за выборы. Мы здесь стоим, почему в Кривом Роге самая дорогая вода в Украине. Почему у нас не маршрутки перевозят, а гонки на гробах? И то один монополист.
Почему нам собираются включить горячую воду, но никто не говорит, что она будет по стоимости нефти? Почему мы копаем речку Саксагань за 67 миллионов, но у нас, по идее, не пойдут 90-е, мы с Атлантикой не соединимся, все понятно. А строительство пляжа в промзоне 100 метров от ArcelorMittal, куда уходят эти деньги? Рудана, Червоный Гірник, это потоки лжи. Это хуже, чем Киселевщина в России. Ихняя задача коммунальных СМИ стоять у нас на службе и присутствовать, когда проводятся аукционы и тендеры, и в прямом эфире, чтобы каждый криворожанин видел, кто выиграл, по какой цене, какая это фамилия, какое это предприятие. Один тендер был в жизни Украины, это продажа ArcelorMittal индусам. Все посмотрели, все было честно и прозрачно. Так вот, Рудана и Червоный Гірник должны не отходить от каждой городской бюджетной копейки. Для того, чтобы мы это видели, для того, чтобы мы в это верили. А так у нас 80% всех конкурсов и тендеров в городе это с одним участником. Если там есть два участника, то они между собой прямо или косвенно аффилированы. Но у этого всего тоже есть одна фамилия. Я рад, для меня честь стоять перед вами. Мы знаем, что нам делать. С вашей помощью, с вашей поддержкой Киев вздрогнет, по-хорошему вздрогнет. Не так, как пугают наемниками, не знаю, террористами или кем-то еще. Да эти наемники-террористы прошли Иловайск и Дебальцево. Только в батальоне Кривбасс 68 погибших и без вести пропавших. Каждый пятый сложил голову. Раз, два, три, четыре, пять погиб. Раз, два, три, четыре, пять без вести пропал. Вдумайтесь в эту цифру. Я прошу почтить всех погибших, павших, криворожан и 17-й бригады, и 40-го железного Кривбаса, и 3011 минутой молчания. Слава Украине! Никто нас не сломает и никто нас не уберет с этого пути. Теперь все будет решаться в Киеве. И когда человеку с баритоном, нормальный парень после Иловайска и Дебальцева посмотрит в глаза, я уверен, вся его фракция дружненько, стройными рядами проголосует за перевыборы в Кривбасе. Спасибо вам, что вы есть.
До нас у гості приїхала волонтер з Києва Ганна Коваленко.
Кривий Ріг, слава Україні! 39-та жіноча сотня самооборони Майдану і антикорупційний рух підтримуємо вас і запрошуємо гостинно до Києва. Ми підтримуємо вас там, біля Верховної Ради, і вийдемо разом з вами. В 80-х роках Цой написав пісню «Перемен». А потім ми всі хотіли перемен і співали її, і не одне покоління. І ми намагались... Чи, перепрошую, так чути? Да, і в 80-х роках Цой написав пісню «Перемен». І ми співали, що хочемо, чекаємо на зміни. І хотіли і чекали. І в 90-х роках вони відбувались. Але наша нація ставала біднішою, наша нація ставала залежнішою. В 2004-му ми зрозуміли, що змін треба не чекати, а вимагати. І після, лише через 10 років, ми зрозуміли, що і не вимагати, а їх треба робити своїми руками. І сьогодні ви робите ці зміни. У вас є фактично три інструменти, як у громадськості. Перший – це рычаг прямої дії, коли ви допомагаєте фронту, коли ви лагодите паркани, коли ви прибираєте в своїх парках. У вас є другий рычаг, він називається громадський контроль. Це те, що робимо сьогодні ми з вами. Це мітинги, це розслідування, це інформаційна підтримка. І третій – це найголовніший сьогодні, адже ми маємо долучати людей. Нас сьогодні дуже багато, але має бути ще більше, щоб ці зміни були системними. І я сподіваюся, мова не йде про те, щоб долучати мільйони усі і відразу. Мова йде про те, щоб кожен з вас зробив список аполітичних людей або ж людей свого оточення, які не приходять на вибори, і зробили так, щоб вони приходили на ці мітинги, приходили на вибори, і більше такого якось з Вілкулом не траплялося. Дякую. І ще раз велика шана. Слава Україні!
Правозахисниця Василина Нікульнікова.
Вітаю вас! Мені дуже приємно вас бачити на цій площі. І я прийшла звернутися до громадян нашої територіальної громади, до представників громадської ради при Криворізькому міському відділі поліції. Ви знаєте, що в нашому місті відбулися місцеві вибори. Місцеві вибори сфальшовані. За даними фактами розпочато кримінальне провадження. Але, на жаль, імпотовані наші органи, правоохоронні органи, які захищають наші права і зобов'язані їх відновлювати, не хочуть ставати на наш бік. Тому ми з вами маємо спільно примусити їх через громадську раду, через громадський контроль, зобов'язати провести всі необхідні слідчі дії, спрямовані на встановлення істини.
Кримінальне провадження за фальшуванням виборів проводить розслідування Криворізький міський відділ поліції. Але, на жаль, до теперішнього часу ні потерпілі, ні свідки не допитані. До розслідування не допускають адвоката. І я дуже потребую вашої підтримки. Будь ласка, громадська рада при Криворізькому міському відділі поліції, зберіться на засідання, заслухайте слідчих, заслухайте керівника Криворізького відділу поліції і зобов'яжіть їх звітувати щоденно, щотижня, щомісяця, щоб Верховна Рада мала можливість у законний спосіб на підставі правового рішення прийняти закон, яким будуть прийняті вибори Криворізького міського голови 27 березня. Слава Україні!